Зараз у Рівному активно обговорюється проект відновлення замку князів Любомирських. В зв'язку з цим ми вирішили запитати у рівнян, чи подобається їм така ідея і чи варто на неї виділяти кошти з місцевого бюджету.
Я поддерживаю идею восстановления замка, потому что в каждом городе есть своя история. Я считаю, каждый человек, особенно нынешнее поколение, молодежь, должны знать, что было в прошлом, видеть красоты Ровно и, конечно, любоваться.
Я думаю, що так, тому що в нашому місті є не дуже багато історичних пам'яток, а князь Любомирських, їхній замок, я думаю, це було би круто. Тому що потрібно щось показувати для людей, які будуть приїжджати, і це було б непогано.
Вважаю, що історію треба відроджувати, так що я за таке. Хоча не особливо знаю нашу історію. Я б хотів би, щоб пам'ятники історії з'являлися, люди більш знали про минуле своє. Це важливо в даний час. Ну, я, в общем, підтримую таку ідею.
Вважаю, що потрібно і варто виділяти. Це буде розвивати туризм в нашому місті.
Я думаю, потрібно все-таки. Цю історію треба знати, розуміти, хто ми такі, звідки ми взялися.
Менять эти улицы, вот, эти замки и так далее, это только трата денег. Вместо того, щоб людям дати, щоб мали за що хліба купити, так, а вони займаються ерундой.
Я рахую, що потрібно, адже це наше минуле, і завдяки цьому допоможуть розкопати і знайти, можливо, якісь нові знахідки, які, можливо, були у нашому минулому і відігравали важливу роль.
Мені важко сказати. Зрозуміло, будь-які історичні пам'ятки варто їх відроджувати для того, щоб діти, ми не забували деякі речі, деякі уроки, ну, нашу історію.
Підтримуємо, адже це все ж таки як не яка, але історичний залишок від міста. Це має бути, це мусить бути. В європейських країнах навпаки за так, на таке виділяють кошти, а в нас, як бачите.
Я скажу, що Рівне і вся Україна знаходяться на історичних місцях. Вот. І треба, треба молоді знати, і нам, мабуть, старших теж, ми не знаємо історію України, поэтому треба вивчати, треба это. Но в даний період, не знаю, знайдуться е, гроші на таку акцію.